Влучний постріл. Днями бійці 108-ї окремої бригади територіальної оборони знищили самохідну артилерійську установку росіян. А зараз готуються до чергового бойового виїзду. Тероборонці нищитимуть орків із саморобних установок «Партизан». Це зменшена версія реактивної системи залпового вогню «Град». Частина установки – трофеї, зняті з орківської техніки.
Це та ж сама установка, це укорочений БМ-21 «Град». В чому його мінус, то що менше ракет, які зараз можна випустити. В чому його плюс, він більш мобільний, більш дешевий в експлуатації, менше затратний. І за що того, що працює у взаємосв'язі з аеророзвідкою, більш точний. Бо ми можемо коригувати кожну ракету, що собі не дозволяє БМ-21.
Головна перевага – мобільність та швидкість пікапу. Кожному пуску реактивних снарядів передує довга і кропітка робота.
Якщо дальність дуже велика, за цього ж увеличується дальність польоту ракети, соответственно, час, поки працює розвідка, плюс їм необхідно більше далі летіти, додивлятися. Ну, десь в середньому займає, якщо відработано по цілі, то десь від 30 до 1,5 години.
Партизани вже на місці, готові уразити ворожу ціль. Цього разу відстань 13 кілометрів. Завдання – розбити окупантів та техніку, яку вони заховали у лісосмугах. На відпрацювання у наших хлопців не більше 10 хвилин. Останнє коригування. Після першого пострілу аеророзвідка коригує координати. Бійці не мають права на помилку. Всі ракети повинні знайти та знищити свої цілі. Партизани відпрацювали на відмінно, надіслали оркам 6 палких вітань. Вщент розбили позиції росіян. Після вдалої роботи повертаються з бойового.